П'ять ознак того, що чоловік зламаний всередині. Перше. Він ізолює себе, навіть коли знаходиться серед друзів і родини, тому що вміє майстерно ховати свій біль за усмішкою. Друге. Він постійно займається екстремальними речами, бо це допомагає йому впоратися з нав'язливими думками. Третє. Він любить всім серцем, тому що його серце було розбите так багато разів, що єдине, чого він хоче – бути коханим. Четверте. Він завжди вибачається за ситуації, за які не потрібно вибачатися, але це лише реакція на його травму. П'яте. Він завжди виглядає сердитим або має дивний вираз обличчя, але насправді він просто намагається бути щасливим так, як уміє. І, нарешті, якщо ви запитаєте його про самопочуття, він завжди відповість: «Я в порядку». Більше корисної та цікавої інформації знайдеш у моєму телеграмі за посиланням у шапці профілю.